Вінілові картини дуже гарно поєднуються з ось такими рейками. Рейки з поліестиролу визначаються своєю елегантністю та стильним дизайном. Розмір такої стінової рейки сто п'ятнадцять на дві тисячі дев'ятсот міліметрів, товщина їх десять міліметрів. Це забезпечує зручність та універсальність у застосуванні і підходить навіть для невеликих приміщень. До речі, тут представлено по чотири позиції кожного з кольорів. Стінові рейки мають гладку та структурну водночас поверхню, що імітують натуральні матеріали, такі як дерево, мармур. А на деяких з моделей також присутнє золоте тиснення. Малюнок чіткий та деталізований. Рейки мають високу міцність та стійкість до вологи та ударів. Завдяки своїм перевагам вони стають все більш популярними серед дизайнерів та архітекторів.
В нашому каталозі ви зможете знайти всі різновиди поліестиролових рейок.